Зберігайте ще одну ідею швидкої страви на сніданок чи обід з лаваша. Отож, на пательню наливаємо невелику кількість олії, викладаємо лаваш квадратної форми. Беремо одне яйце, додаємо сіль, перець і столову ложку сметани будь-якої жирності. Все гарненько перемішали. Звичайно, спеції можна додати ще за смаком. Додаємо сюди ковбаску, перчик у мене болгарський і зелень. Ви можете додати гриби чи м'ясо, що у вас є. Далі посипаємо потертим сиром, зверху кладемо точно такий самий шматочок лаваша такої ж форми, накриваємо кришкою і під невеликим вогнем витримуємо хвилинки так три-чотири. Перевертаємо, знову всмажуємо з іншої сторони, за бажанням посипаємо тертим сиром, і наш сніданок чи то обід готовий. Всім смачного! Чи готували таку страву? Напишіть в коментарях.